Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами генерала, під час заколоту музикантів Росії на полі бою в Україні суттєвих змін не відбулося. Про це український генерал розповів у інтерв'ю для The Washington Post. Якщо хтось думає, що контрнаступ України отримав щасливий поштовх минулими вихідними, коли кухар Путіна очолив заколот найманців під час штурму Москви, перш ніж зупинити просування, Залужний не настільки впевнений, зазначається у матеріалі видання. Так, за словами Залужного, вагнерівці вже вийшли з лінії фронту після того, як місяць тому був захоплений Бахмут. Тож на полі бою не відбулося помітних змін під час заколоту. Ми не відчули, що їхній захист десь ослаб або щось таке, повідомив головнокомандувач ЗСУ. Зауважимо, після невдалого заколоту кухара президент РФ Володимир Путін сказав, що найманці музиканта, які не захочуть залишатися в Росії або підписувати контракти з Міноборони, зможуть приєднатися до свого ватажка в Білорусі. Залужному тепер, можливо, доведеться розглянути нову додаткову загрозу своєму північному кордону, оскільки частина бійців перебазується туди, вказують автори публікації. У мене багато страхів і музикант серед них, і вони не єдині. Якщо ми зараз почнемо про це говорити, у мене голова піде обертом. Наше завдання підготуватися до найгірших і найбільш можливих сценаріїв, і ми намагатимемося мінімізувати можливі наслідки того, що може бути, розповів Залужний. Нагадаємо, не так давно повідомлялося, що їм дуже вигідно прошити українську логістику в Луцьку чи Рівному. Російський генерал Капашин Валерій Петрович, який родом із Полтавщини, приєднався до бойкоту генералів та звернувся до українського народу та главкома Залужного із побажанням успіху. Перш за все хочу попросити вибачення. Мовчав майже 2 роки, а по правді цілих 10. Цілих 10 років ми ведемо проти України безглузду та непотрібну війну. Мені шкода, що ті, кому я тис руку цією ж рукою, віддають злочинні накази. Особливо це стосується повітряних сил. Що ви творите? Ви ж стираєте Україну з лиця землі. Я працював в інженерних військах, я будував, не ламав. Я зараз обстрілюють мою рідну Полтавщину, а Каховка, а ЗАЕС, а сотні знищених заводів, варвари. Я мовчати більше не буду. Український народ заслуговує сам вирішувати, з ким і з чим їм бути. А армія та Залужний їм в цьому допоможе. Ніколи б не міг подумати, що Україні буде справжній та достойний генерал нового покоління без совкового мислення. Ми, старі діди, не змогли зробити так, щоб почалася війна. Молоді генерали України зроблять все, аби вона закінчилася. Я в це вірю. Бажаю вам успіхів та сили, український народе. Ви обов'язково переможете. Цитує слова генерала телеграм-канал Топор Помсти. Ще один російський генерал Віктор Севастьянович Кот через тиждень після Гези звернувся до українців та генерала Залужного.
Моя рідна країна, мій рідний український Донецьк. Я розумію, що після цих слів мене чекають репресії, але мені 82 роки, і мої рідні не в Росії, а батьківщина у вогні. Налякати мене уже нічим. ГЕС показала, з ким ви воюєте. Будьте сильні, відповідайте раціонально, довіряйте главкому та збройним силам. Будете єдині. Все, що я міг зробити у допомозі для вас, я уже зробив. Повірте, на що вистачило моїх зв'язків і сил. Повторюся, я не боюсь репресій. Російська армія чинить безчинства, яких немає сили терпіти. Я вірю, що ви справитеся і звільните всі свої території. А всіх моїх колишніх учнів і колег чекає Гаага. Я вірю, що я приїду у свій рідний Донецьк та пройдуся по вулицях з українськими прапорами. Вірте в це і ви. Ваш генерал, який зняв російську форму дуже і дуже давно. Прошу вибачення. Я, якщо у інших немає сили і честі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.